Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Стрілець на період серпень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут дерево, воно показує стабільність. Тут у нас блискавка, а тут у нас зіронька, вони не співпадають. Друга частина зіроньки ось тут зверху. Це для тих, хто вивчає пасьянси. Замок. Закрита дорога, тупік. Як ви вже знаєте, ми розкладаємо три розклади: початок місяця, середина та завершення. Ось на початку місяця закрита дорога, десь ви збирались їхати, і у вас або не вийде, або ви зміните свої плани. Тут у вас серце, це кохання. Серце ціле, не розбите, це кохання. Ось тут метелик, він показує якусь зраду. Будьте уважні до своїх якихось стосунків, дружніх або яких би то не було. Якщо це, наприклад, ви збиралися зрадити, то робіть певні висновки. А ми прямуємо далі на другий розклад. Знак Зодіака Стрілець, місяць серпень дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Вовк показує ворога. А ось цей чорний кіт показує обман. Будьте уважні, перевіряйте все, що для вас важливо. Ось тут магічна куля, вона показує зміни на краще. Піщаний годинник показує саме зараз час для важливих дій. Не просто планування своїх справ, а важливі дії. Можливо, це мається на увазі з приводу ось цього ворогу та обману. Якщо якісь друзі вас зрадили, то важливі справи заключаються в тому, щоб їх позбутися. Так би мовити, вигнати зі свого оточення, не спілкуватися. А ми прямуємо далі, подивимось на завершення вашого тижня. Третій розклад. Знак зодіака Стрілець. Місяць серпень дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Дивимося, друзі, книга – це нова інформація, нова зустріч та нове знайомство. Це завершення вашого місяця, серпень. А ми з вами сьогодні на колоді колесо року подивимось для знака зодіака Стрілець на місяць серпень. Застереження, імператриця, старший аркан та порада. Колесниця, також старший аркан. І ще, друзі, сьогодні нам допомагає колода Таро Мінерали. Дістанемо одну карту, подивимось на пораду від мінералів. Молдавіт. Друзі, два старших аркана Таро для вас показують. Це дуже важливо. Застереження імператриця полягає в тому, щоб ви не наробили на якісь помилки стосовно кар'єри, своєї родини, а також якісь загальні помилки. Наприклад, суспільства або де ви берете участь в житті. Зверніть увагу на те, що це старший аркан, і ці помилки можуть бути з грошима, щось таке дуже потужне. Але все перевіряйте. Ми бачили, що у вас якийсь обман іде. Не поведіться, як то кажуть, ні на які обмани.
Порада колесниця – це стрімкий рух вперед. Він показує рішучі дії, добру продуманість, інтуїцію, тому що це карта раків, а це планета місяць, це інтуїція. Користуйтеся своєю інтуїцією, рухайтесь вперед, і все буде добре. Але зверніть увагу, застереження і порада, вони однаково сильні, так що нічого не пропустіть. Карта Молдавіт. Мінерал. Читайте, якщо ви розумієте англійську, якщо ні, то я вам зараз прочитаю. Нестандартність. <clears throat> Ваші унікальні якості є важливою частиною вашого життєвого призначення. Це нормально відчувати себе та бути відмінним від, від інших. Зверніть увагу, друзі, ви маєте унікальні якісь якості, котрі відомі тільки вам, і саме тому вам їх варто використовувати. Дуже такий позитивний розклад, але він ставить певні акценти, на які вам варто звернути увагу. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я бажаю вам гарного серпня. Передивляйтесь, ось тут у вас ще мушля, це дорога. Передивляйтесь пасьянс, якщо я щось пропустила, пишіть в коментарях. І ось тут у вас подвійне життя. Саме таким може бути ось це застереження імператриця, коли і вашим, і нашим. Це застереження, подвійне життя. До зустрічі, друзі, на моєму каналі.